Привіт, мене звати Antonia, я художниця, я живу на заході Норвегії і викладаю мистецтво, дизайн і продовжую розповідати вам про Норвегію і її культуру. А сьогодні продовжую, напевно, вже третє відео розказувати вам про те, що зараз саме в різдвяні ці дні дуже популярний, дуже такий навіяний дух, це саме цього фольклорного героя Рампенісен. Це помічник норвежського а-ля Санта-Клауса або Юлінісе, який зараз саме на таких предріздвяних днях він пустує, він бешкетує, особливо, наприклад, його обожнюють діти. Тобто, що взагалі притаманно цьому герою? По-перше, його треба кормити рисовою кашею, тобто на столі має бути якась рисова каша, а взагалі в середньовіччі цю кашу повинні були приносити до хлібу, там, де була худоба, там, де було багато якоїсь живності. А зараз ситуація змінилася, я вже сказала, що він такий уріздвянівся, це більш такий дух Різдва, комфорта, затишку. Чому норвежці полюбили його? Ну, по-перше, що саме цей герой має своє коріння, тобто його не взяли ні звідки, не придумали, а тягнеться це фольклорне коріння середньовіччя з давніх часів. По-друге, він має там гумор, наприклад, якщо відбувається якийсь там хаос вдома, а це саме роблять діти, коли батьки можуть запитати, так, що тут таке наробили, поприбирайте, вони жартують і кажуть, так це ж не ми, це Рампенісен. І для нього характерна така річ, він вночі бешкетує, розкидає все, а вранці завмирає, наче нічого не сталося. Але діти зараз, навіть в школі, використовують цей гумор, і другий раз я кажу, там, поприбирайте після того, як ми помалювали. Ні-ні-ні, це не ми, це тут нашкодив Рампенісен. Ну і ми, в принципі, це сприймаємо дуже нормально, бо цей час, коли діти жартують, аби їм добре було. І, в принципі, ще характерна така риса, що Рампенісен, він допомагає створювати оцей затишок, очікування різдвяних свят, такі сімейні якісь ритуали. І дуже гарно він прижився, і саме зараз він в Норвегії бешкетує.